Любі діти, час починати урок української мови. Вам знадобляться підручники, відкрити їх на сторінці 60. Відкриваємо зошити. Ми готові до уроку. Темою нашого уроку сьогодні будемо спостерігати за вживанням апострофа після префіксів. Зараз ми працюємо з вами над великою темою будова слова, словотвір. Ми вже вміємо визначати корінь, закінчення, основу слова. Працюємо зараз над префіксами. Нагадайте мені, будь ласка, що то за частина слова префікс? Правильно, префікс – це та частина слова, яка стоїть перед коренем. Вправа 1 на сторінці 60. Спиши пари слів, познач у них префікси. Підкресли слова з апострофом. Запишіть, будь ласка, вправа 1. І починаємо списувати ці пари слів. Перше слово, будь ласка, з великої літери. Між парами поставте кому. Після останньої пари крапка. Молодці, впоралися. Давайте тепер позначати префікси в цих словах. В слові «з'явилися» який префікс? Правильно, префікс «з». Виявилися. Префікс «ви». Молодці. Далі наступне слово. Під'їхали. Який префікс? Під. Молодці. А в слові «заїхали» префікс «за». Чудово. Наступне. Роз'єднали префікс «роз». Розвідали. Також префікс «роз». З'юрбилися. Префікс «з». Злетіли. Префікс «з». Молодці. Дітки, наступна частина завдання – підкресли слова з апострофом. Так, з'явилися, роз'єднали, під'їхали, з'юрбилися. Я вам нагадую, що виділяємо частини слова та підкреслюємо ми тільки простим олівцем. Впоралися із цим завданням. Давайте тепер поміркуємо, проведемо дослідження. Що спільного в написанні мають підкреслені слова? Їх в нас 4. Так, абсолютно точно. Вони всі пишуться з апострофом. Давайте доповнимо правило про вживання апострофа після префіксів. Подивіться, цей апостроф завжди стоїть в цих словах після префіксу.
Читаємо хором початок, потім подумаємо, чим і як його доповнити. Апостроф ставимо після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний. Звук перед буквами. Молодці! Ці букви Я, Є, Ю, Ї. Дійсно, так воно і є. В підкреслених словах префікс у нас закінчується на твердий приголосний. З, роз, під. На твердий приголосний. І апостроф стоїть лише в тих словах, корінь в яких починається на літеру або Я, або Є, або Ю, або Ї. Це правило вам треба буде запам'ятати. Подивіться, будь ласка, на запропоновані слова. Вони у вас є у вправі 3. М'яч, під'їзд, об'єднати, пір'я, м'який, рум'яний, п'ять, безязикий, роз'яснити, прив'язати, з'їсти. Добре. Тепер завдання слухайте уважно. Випишіть, а в даному випадку ми з вами попрацюємо усно, будемо просто визначати ці слова. Ті слова, у яких апостроф стоїть після префікса. Познач в них префікс. Давайте думати. В слові м'яч апостроф стоїть після префіксу? Ні. В слові під'їзд. А ось тут, так, після префіксу в нас апостроф. Об'єднати. Думайте. Дійсно, це префікс об. Після нього стоїть апостроф. Пір'я. Ні, апостроф в нас не після префіксу. Молодці, м'який. Згодна з вами. Рум'яний. Молодці. 5. Супер. Безязикий. Так, молодці. Роз'яснити. Розумнички мої. Прив'язати. Молодці. З'їсти. Чудово! Давайте тепер виберемо і ще раз перевіримо. Я буду підкреслювати ті слова, в яких ми з вами з'ясували, що апостроф стоїть саме після префіксу. Під'їзд. Згодна. Об'єднати. Так. Далі. Безязикий. Чудово. Роз'яснити. Угу. Прив'язати.
Так, і з'їсти. Молодці. А чи, можливо, хтось із вас помітив помилку? Так, дійсно, подивіться уважно у слові прив'язати. Хіба апостроф стоїть після префіксу? Ні, в цьому слові я підкреслила його помилково. В цьому слові апостроф стоїть у корені, не після префіксу. Помилочку зрозуміли? Будемо намагатися більше її не повторювати. Йдемо далі. Вправа 4. Запишіть вправа 4. Що в ній треба зробити? Списати вірш Анатолія Камінчука, розкривши дужки. Діти, розкриваючи дужки, думайте, будь ласка, уважно подумайте, якщо префікс закінчується на твердий приголосний, приголосний саме, то після нього треба ставити апостроф. Так, я бажаю вам успіху. Ставимо на паузу, працюємо. Попрацювали, тепер давайте перевіримо. В слові «під'їхали» апостроф будемо ставити? Так, тому що префікс закінчується на твердий приголосний «під», а корінь починається на літеру «й». В слові «переїхали» будемо ставити апостроф? Ні, молодці. Адже префікс «пере» закінчується на голосний, не на твердий приголосний. Молодці. В слові «заїхали» так само префікс закінчується на голосний, аналогічно з префіксом у слові «виїхали». Апостроф не ставимо. А в слові «з'їхали» апостроф поставили? Пишаюся вами, дійсно, в цьому слові апостроф має бути. В слові «об'їхали» 100% апостроф треба ставити, бо префікс закінчується на твердий «б», об'їхали. І починається корінь на літеру «й». А в слові «наїхали» молодці. Апострофу не потрібно, тому що префікс закінчується на голосний. Ви, мої розумнички, пишаюся вашою роботою. Давайте подивимося, що ви будете робити самостійно, як домашню вправу. Утвори слова за схемою і запиши. Думаємо, тут в нас 6 має бути слів, всі слова з префіксами. Гарненько подумайте, в яких же з цих слів пишемо апостроф, а в яких ні і чому саме. Друга частина завдання: з трьома словами склади і запиши речення. З трьома словами на вибір. Фотозвіт виконаної роботи чекаю від вас сьогодні.
Знати правило, подивіться на сторінці 60, і виконати вправу 7 – це буде вашим завданням для самостійного розбору. Я вам дуже вдячна за урок. До речі, слово «вдячний», діти, словникове слово, його написання треба запам'ятати. Яку ж людину можна назвати вдячною? Читаємо. Вдячний – це той, хто відчуває вдячність до кого-небудь або до чого-небудь. Вдячний, подивіться, пишеться з літерою Ч. Давайте складемо звукову модель цього слова. Запишіть його вдячний. Складаємо перший звук В твердий. Так, далі. Подумайте. Правильно, а цей звук м'який. Наступний звук голосний. Далі Ч. Твердий в українській мові Ч завжди твердий приголосний. Далі Н. Твердий приголосний. И. Голосний. А що ви скажете з приводу звуку Й в українській мові? Так, він завжди м'який. Порахуйте кількість букв і кількість звуків в цьому слові. Супер, впоралися. І останнє завдання. Давайте доберемо спільнокореневі споріднені слова до слова вдячний. Від якого слова? Дяка, віддячити, подякувати, подяка, дякую. Запишіть, будь ласка, ці слова. Я вам дякую за урок і буду з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі на уроці української мови. На все добре!